Добрий день, шановні друзі. Хочу вам показати, от сьогодні вже нарешті розпочав будівництво свого домика. От на дві лежаночки має бути домик. От так що сьогодні трошки вдалося вже зробити. Хочу сказати, що давня це моя мрія мати таку хатинку. 2,65 на 2,18 він в мене розрахований. Знизу залив от був такі підставочки. Виставив все по рівню. Ось так сьогодні почав щось трошки будувати. Розрахований він буде у мене, так будуть отут, це буде вхід. І справа і зліва розрахований, планую зробити три вуличка по 20 рамок дадановських, з одного і з другого боку. Такі лежаночки на трьох вуличках. От ще тут зараз по боках треба буде віконця зробити і дах. Матеріал вже є, тільки ще щось трішки треба, от ще тут в мене все там накрито. Ще щось тут трішки треба буде часу і ще щось доробити, щоб хтось допоміг, бо самому то не є робота, тато мені допомагав. Так, отак то моя пасіка, все зимує. Притрусило було снігом, розтопився був сніг. Сьогодні у нас 3 грудня. І отак сьогодні я почав робити цю свою хатину. З надвору, так із середини планую вагонкою все обробити, утеплити мінватою всередині. Вулики так само, щось прийдеться зробити, придумати. Приблизні вже міркування є. Бачив відео пана Ярослава з Калуського району. Там в нього біля 18 вуликів помістив в такій подібній хатинці. Ну просто ще я не уточняв, по скільки там рамочок в тих вуликах, як воно то має виглядати. Але ідея хороша, вона мені сподобалася, можливо, щось з того почерпну і собі.
Ще тут біля цього є робота, ще треба дати такі розпорки. От там ззаду, зверху теж дати такі гарні розпорочки, щоб воно все в мене гарно трималося. Так, отакі щось воно є. Я думаю, що вже наступного року вдасться мені заселити сюди перші рої. Або відводочки, будемо бачити, як воно буде. На пасіці все спокійно. От всі мої вулики. От так хочу з цієї сторони ще показати. Сьогодні заглядав в один вулик, так не полюбляю цю справу в зимі, хай краще вони зимують спокійно, але бачив, що клуб ще спереді, кормові запаси є в достатній кількості. На мою думку, все би мало бути добре. Ось так воно виглядає. Звичайно, що весною набагато краще тут. Зелена травичка, зелені дерева, садок, ось тут ставок наш. Ось так. Ну, думаю, що до наступного року все нам вдасться. Тільки щоб дозволяла погода і був час. Ще багато є роботи по підготовці до нового сезону. Ще рамочки потрібно мені збивати. Що ще докупити, але на все буде воля Божа, і думаю, що на все стане час. Наразі гарно всім дякую за увагу. Десь щось буде більше зроблено, ще зніму відео, ще вам покажу. До побачення.